Всем привет, друзья! С вами канал PyroMax. Короче, дивіться, держав на резерв ящик на розпаковочку. Ось у мене є. Ящик з фонтанами. Я його буду зараз вам показувати, що у мене тут є. Короче, погнали. Так, ребятки, дивимося. Ось такі у мене фонтанчики є. Це фірма Комета. Кстати, ось вони отакі. Треба їх в ближайшее время у мене получится вже. Є время, знайшов протестити. Одна упаковочка. Ось раз. Потім дивимося далі. Ось є ще одна така сама упаковочка. Опо, фонтан є. Дві упаковочки. Так, дивимося далі. Є отакі фонтанчики. Фірма Maxsem Silver Фонтан. Ложу, а це розпакую. Хочу побачити, що це за фонтани, і зробити обзор фонтанів. Зберу чим більше зараз фонтанів і зроблю обзор фонтанів, тест. Так. Ось отак. Отакі фонтанчики від Maxsem Silver Фонтан. Так, є дві упаковочки. Є. Дивимося далі. Є дві упаковочки Vesuw. Ставлю сюди. Цю розпаковую. Раз і два. Так, дивимося, що це за фонтан. Ось такий. Vesuw, це фірма Комета. Ну, попробуємо, як він себе. Silver фонтан. Є дві упаковки. Дивимося далі. Так, далі в нас є от такі Ельбруси два. Зараз я вам його покажу, як він виглядить. Опа. От такий фонтан Ельбрус. Провіримо, який він на деле. Есть. Тут, по-моєму, їх по 4 штуки чи по 6 в упаковці. Есть. Так, а дивимося далі. Далі, ребят, есть раз упаковка. Вот така. Ставлю і ще одна упаковка. Це теж від Magic Time Fuji. Ставлю її от сюди. От такий фонтан. Silver фонтан. Ну, провіримо його. Хочу конкретно вже прогнати ці фонтани, протестувати. Есть. Ложимо його отак от. Потім Потім дивлюся, одна упаковка. І ось друга і третя. Це у нас Star Fountain, фірма Maxsem MF 20200. Тоже його протестим. Обязательно постараюся. Так, дивимося далі. Фірма Maxsem Vapes чи Vips MF 20200. Так от, два. І ось ще два. Чотири таких є. Так, дивлюсь далі. Далі є от такі фонтани. Теж їх 10 штук. Ента, так. Зараз подивимося, як він виглядить. Бо, бачите, упаковки нові. Ящик прислали просто по дружбі, так, людина віддала, каже, забирай. Просто за доставку заплати. О, ось такі Ента. P3033. Фірма Комета. Є отаких дві упаковки. І на кінець у мене є отакі ще фонтани. Так. Зараз подивимося, як вони виглядять. Їх тут дві упаковки в мене. Так, оце ось такі фонтани. Зараз я достану ось. Отакі паті фонтан. Фірма Maxsem MF 20100. Я дивився відео, коротше, скажу так, я їх, оці фонтанчики рекомендую. Ось отак от. І ще ось два. Чотири є. Отак от. Оп. І оп. Так. Так, ребят, ось такі фонтани чудесні. Я по-любому зроблю обзор їх і скажу, які краще брати. Ну, я думаю, вони всі себе зарекомендують. Так, з вами канал PYROMAX. Підписуємося на канал, ставимо лайк і не проходьте мимо.